Так, як я і обіцяв, показую наше житло, наші апартаменти. Маємо тут балкон, столик, трошки навіть там видно гори, море. Десь ще там можна побачити трошки. Є сушилка, такий портативний кондиціонер, диван, який можна розкласти, ліжко двоспальне, телевізор. Так, трошки бардак. Ми зараз збираємо речі, вже від'їжджаємо в наступні апартаменти. Шафа. Там знайдете все, що треба для сну та побуту. Холодильник, знову столик, стільчики, духовка, витяжка, є мінімальний, але необхідний набір тарілки, кастрюлі, пательня. Далі маємо такий коридорчик, столик. Там є душова кабінка, пральна машина, раковина, фен. Ось такі апартаменти. Нагадую, коштують вони нам п'ятдесят п'ять євро. Це Хорватія, недалеко від міста Рупа. А кому цікаво, переходьте в мій телеграм-канал. Там я залишу посилання на ці апартаменти і багато іншої інформації. На все добре!